Так, а зараз подивимось на курочок-обсерушок. Умостилися в такому гарному місці. Разом з петухом тут відпочивають. Під кустами гарне місце таке. У нас тут удобрення в виді торфу лежить. Так вони оце от собі ямки поробили і сидять собі. І от там далі. Сидять. І яйця там тут нам приносять. Але ми сусідам не кажемо про це. Вони гуляють по нашій території і яйця приносять, так що і нам вигода. Це якби плата за те, що у нас вигулюється. Как бы. Да, курочки? Курочки. Курочки. Хе-хе-хе. Де яйця показуйте? Де яйця? Де закопали яйця? Ні, яєць нема. Цього разу нема яєць. Как-то так. Де лайк?